Друзі, доброго дня. Здравствуйте, пані Вікторія. Я трошки експериментую з тим, як має працювати ось це поле, тобто оприбутковане. Наразі я зробив що? Ось на цій процедурі, тій проблемній, яка була, так, я вимкнув першу дію, варіант один робочий, я її просто вимкнув, і налаштував інший варіант цієї дії, тобто, щоб отримати такий самий результат, як у нас був, але він трошки інакше має працювати. Тобто тут трошки складніша логіка закладена. Ми порівнюємо значення поля оприбутковано П П і кількість продукту процесу. Тобто умова порівняння, що у нас оприбутковане менше або дорівнює кількість продукту. І якщо цій умові у нас відповідає наша розрахунок, давайте навіть ось так, менше або дорівнює, давайте, ну, давайте спробуємо поки що ось так, менше або дорівнює, саме цю умову використовувати. Тобто ще є умова просто менше заданого значення. Тобто тут експериментально ми можемо зрозуміти, яка умова має у нас спрацювати. Наразі є ось так. І ми розраховуємо значення в полі оприбутковано за тією самою формулою, як і тут. Тобто ми сумуємо наявну кількість оприбутковано з тим, що ми оприбутковуємо. Тобто чотирнадцять плюс, плюс один, перезаписуємо п'ятнадцять. Ось, і якщо воно, коротше кажучи, менше або дорівнює двадцяти п'яти, то ми виконуємо наступну дію, тобто оприбуткування. Ануляємо, обнуляємо, тобто наступною дією, якщо ми це побачимо, тобто ось цією дією наступною. І, відповідно, тоді, коли у нас оприбутковано починає дорівнювати кількості продукту процесу, то ми перемикаємо. Ага, дорівнює. Тобто в даному випадку, ну давайте спробуємо ось так зробити. Що у нас буде? Як є. Ймовірніше за все, що ось тут потрібно буде поставити просто умову менше. Чому? Тому що така сама дія у нас діє на порівняння на рівність цих е, полів, значень цих полів. Але я до того, що ось е, тестова задача, так, і я зараз е, перевірю, чи працює ця дія, як вона працює. Тобто бачимо один, дія спрацювала, п'ятнадцять у нас перезаписалось, тут нуль перезаписався. Ось. І тоді, коли ми там рухаємось, наприклад, два, знову ж таки запускаємо, ця дія спрацьовує, сімнадцять записалася. Ну, коротше кажучи, працює і в такому варіанті. І ще я накидав ось тут декілька, ну, на мою думку, схожих дій. Я їх спеціально не документую і спеціально залишаю вимкненими. Тобто незадокументовані дії в моєму виконанні є неперевіреними, щоб ви розуміли. Тобто не зрозуміло, як вони будуть працювати. Але на всяк випадок я їх поставив для того, щоб вони були і відповідно зберігаю. Ну, а поки що рухаємось далі. Будь ласка, перевірте ось цей поточний варіант на тих задачах, де була проблема зі спрацюванням ось цієї дії. Ми ж з вами зіткнулися з такою проблемою. Тобто для того, щоб зрозуміти взагалі, куди рухатись. Тобто залишити ось поточний варіант чи повернутися до попереднього. Ну, а проблема, про яку я попередньо казав, вона все ж таки залишилася, поки що там нічого не змінилося, зрозуміло чому. Ну, дякую щиро за увагу, рухаємося далі. Очікую ваш фідбек стосовно того, як ми будемо діяти. Ну і, до речі, я ось тут в нашому чаті роблю той коментар, про який я розповідаю тут. Тобто вимкнув old. Ось так. B тут, щоб було зрозуміло, чим вони, що, що вони, по суті, перепрошую, що вони, по суті, одне й те саме, але трошки інакше налаштовані. Ось, а створив ось нову, знову ж таки, дію, яка наразі працює, яка виконує свою функцію, як на мене, не гірше, ніж попередній варіант. Відпрацьовуємо, тобто активна new, ось таким чином. А, і напишу вам, напишу вам, відповідно, це відео прикріплю сюди зараз.
Подивіться відео англійською. Це щоб було зрозуміло, як я відпрацьовую по системі. Дякую вам.